Боже, як жарко. Всім привіт, з вами Валя, і це блог про Італію та ес ем ем. Сьогодні я розкажу про вісім речей, від яких я відмовилась, переїхавши в Італію. Хотіла назбирати десять, але якось на восьми моя фантазія закінчилася, тому випишіть ще дві ваших речі в коментарях, від яких ви відмовились, переїхавши не обов'язково в Італію, але, можливо, просто в іншу країну, якщо ви це зробили. А ми відразу перейдемо до діла. І перше, це я відмовилася від книг. Саме паперових книг з магазинів і так далі. Розказую, чому цей пункт йде першим. Тому що я в минулому була книжковим блогером, якщо ви слідкували за мною. Тобто в Україні прямо до переїзду в Італію я була активним книжковим блогером з великим ютуб-каналом, відносно великим, у мене там було три з половиною тисячі підписників. І коли я переїхала сюди, я почала масово купувати книги англійською за десь дванадцять-п'ятнадцять євро, що, в принципі, дорого. На той момент це було дуже дорого, але, знаєте, в мене було таке, дорвалася. Я читаю англійською, зараз вже італійською, звісно ж таки, українською. І з часом, коли я зрозуміла вже, які тут ціни, і взагалі, що дванадцять-п'ятнадцять євро, двадцять євро за книгу, це ну дуже вже дорого, я потрошки-потрошки відмовилася від цієї ідеї, і навіть через те, що я стала менше читати. Тобто зараз паперові книги я отримую з України, і в основному це на моє день народження <laughs> мені просто відправляють ну, сім-вісім книг, і мені на весь рік ось так з головою, тому що, повторюся, я зараз читаю не лише українською, але й, але й італійською. А, італійськими книгами мене забезпечує мій хлопець, англійський в мене є ще з цього періоду початку мого життя в Італії, тому, в принципі, в мене купа книг, які я не прочитала, і нові купувати я поки що не хочу. Загалом я підсіла ще на аудіокниги, вони дешевші, я їх слухаю в Абуки, не реклама, <laughs> на мої вісімдесят підписників. Але я вибрала саме Абук, мені зручно, але знову ж таки, я ну, одну книгу на місяць купую, максимум це може бути дві, тому що це все ж таки також там вісім-дев'ять євро. Ну, коротше, пріоритети, знаєте, тому що з одного боку, начебто, я можу піти в кав'ярню, випити там каву, з, якось поїсти, і це вже буде там за десять євро, так? Але враховуючи те, що я мало читаю, дуже багато працюю зараз, то мені ось такий мій ліміт в голові, який, в принципі, сам собою, ну, типу, не порушувався б, мене він заспокоює. Другий пункт – це таксі. Якщо ви живете в Італії, ви знаєте, яка тут не надто розвинена ось ця система таксі. Воно є, тобто особливо в великих містах воно є, люди його беруть навіть. Я бачила, навіть українці його беруть, що типу, ну взагалі, тому що ціни, мені здається, прям вау. Хоча я не знаю, які зараз ціни на таксі в Україні, але я бачу, що досить багато людей їздять на таксі. Так ось про Італію.
А я живу в, ну, такому середньому по кількості <laughs> населення а, місті, і тут не часто використовують таксі. У мене є скачаний Uber, я його скачала для нашої поїздки в Мадрид. І, до речі, тоді на Uber, перед тим, як поїхати вже вернутися додому, а, о п'ятій ранку ми викликали Uber перед аеропортом і потрапили в аварію в центрі Мадриду. Ха, а це так спогади з поїздки. Так ось, в мене є скачаний Uber, і я ним користувалася тут в Італії всього один раз, коли пропустила свій автобус. Тому що в Італії, як ви знаєте, дуже специфічний розклад по вихідним, по вечорам, коротше, у всі неробочі години він дуже специфічний, а особливо ще й влітку. Ну, це взагалі комбо, знаєте, неділя влітку ввечері, ну, ти можеш і не дочекатися, чесно кажучи, того автобуса. І це як вам пощастить, якщо ще не буде шоперо, тобто мітингу, і автобус взагалі не приїхав би. Розказую про той один раз, коли я взяла цей Uber, замовила я його за тридцять п'ять євро, мені треба було їхати десять кілометрів, десять-п'ятнадцять за місто, і приїжджає мініван. Тобто я така дивлюся і думаю, вау, <laughs> тобто там шість-сім людей може поміститися, і я така, це що за luxury? Хоча тридцять п'ять євро це, ну, досить таки багато. Якщо ви там, ну, не знаю, орієнтуєтеся в, в грошах тут в Італії, то тридцять п'ять євро це досить багато. Але я, по-перше, що мене спонукало замовити цей Uber, це те, що я їхала з Мілану. Я ненавиджу Мілан, його атмосферу, вона мене настільки втомлює, що я після цього готова віддати просто всі гроші, щоб мене завезли назад в мою Брешу, будь ласка, щоб я собі жила в своєму цьому селі біля Бреші і була щаслива просто. Так ось, я цього і хотіла, в принципі, того вечора, тому викликала цей м- мініван, який приїхав, хоча я викликала звичайне таксі. І я ні трошки не пожаліла про це, тому що там такий був класний водій, ми так класно поговорили. Я взагалі люблю говорити, ну, в мене є ютуб-канал, тому ви розумієте. А говорити італійською, ну, для мене насправді це насолода. Я не дуже добре, ну, не прям fluently, так, говорю італійською. Але, в принципі, щоб вести розмову на побутовому рівні, я думаю, в мене десь бе один є. Так ось я говорила, ми так класно провели час, оці, <laughs> поки ми доїхали, ті, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин додому. І загалом це було найкраще завершення того вечора, тому що я була втомлена, але доїхала додому дуже швидко, дуже в класній компанії і все. Тому я не пошкодувала ці тридцять п'ять євро. Більше я за три з половиною, о, три з половиною, вау, <laughs> за три роки життя тут в Італії не користувалася Таксі абсолютно. Хоча в Україні так, я користувалася, не скажу, що ну прям дуже часто, але інколи бувало таке. Наступна штука, напевно, таки вас трошки здивує, але це секонд-хенди. В Україні я була їхнім фанатом, просто я обожнювала ритися, дивитися, шукати якісь класні штуки, якісь класні речі. Я взагалі була поціновувач якихось дивних речей. Ем, я зараз дивлюся інколи на той одяг, який я носила, і думаю, вау, це, ну, от що в мене тоді було в голові, що я оце так вдягалася? Але я розумію, що зараз в мене вже є вплив такого трохи італійського суспільства. Але загалом я обожнювала раніше секонд-хенди, завжди там е, знаходила класні речі, завжди там купляла їх. Коли я переїхала в Італію, можливо, тут є секонд-хенди, але я не знаю, де вони, як їх шукати і тому подібне. Тут є вінтажні магазини, але це як наші вінтажні магазини. Тобто так, там старий одяг, але він дуже дорогий, ну тобто чисто вінтаж, ти віддаєш гроші за вінтаж. Але коли я лише переїхала, перші місяці я жила е, біля моєї мами в Неаполі, там в зоні Неаполя нижче трошки, і там кожної середи приїжджав базар, і купа, просто купа секонду. Я досі пам'ятаю той момент, коли я вихватила п'ять чи шість суконь по одному євро. Люди, один євро за сукню. І вони були ідеальні. Просто, ну тобто, абсолютно з ними нічого не було. Я не знаю, чому була така ціна насправді, може хтось з них вмер. Я вихватила ці сукні, і в мене було, не знаю, в мене тепер запас просто на всі ем, нові роки, знаєте, тому що тут на е, Каподанно, ось ця вечірка, я її завжди святкую в Неаполі, і ну, там завжди всі так наряжаються дуже гарно. І от <laughs> завжди я в якійсь іншій сукні, і це все сукні з того першого року, перших місяців, коли я була в Італії і купила їх. Тому це був єдиний випадок, коли я користувалася секондом. Зараз я живу на півночі Італії, і я тут, на жаль, їх не бачу. Хоча в нас також приїжджає базар, типу, Меркато в суботу. Тут є речі, але, ну, видно, що це просто такі, типу, як на базарі виходите, купуєте речі. Це вже не секонд-хенд. А взагалі я підтримую ідею секонд-хенду, тому що, як на мене, це економніше, це екологічніше, це зручніше, особливо якщо у вас діти, які швидко ростуть. Не бачу нічого абсолютно в цьому поганого, бо недавно натрапила на пост в Threads, де дівчина казала, що їй це абсолютно не окей і, типу, ну, крінж. Для мене абсолютно ні. Наступне – це кіно і театри. Я в Україні обожнювала театри. Я й досі, типу, обожнюю. На жаль, ми не ходимо в театри тут, і я ще ні разу не була.
А в кінотеатр я тут перший раз пішла ось цим літом, буквально, не знаю, місяць, напевно, тому. І це було дуже класно. В Україні мій колишній чоловік дуже любив кінотеатри, любив цю атмосферу. Ми жили дуже близько біля кінотеатра, тому ми ходили туди, ну, прям дуже часто, особливо на ранкові сеанси, тому що по факту ми працювали з дому, у нас був свій бізнес. Тому, ну, кінотеатр — це була для мене настільки просто буденна річ, так, буденний похід як магазин. Тому тут було дивно, що я лише от через два з половиною-три роки, я точно не пам'ятаю, скільки є тут, коротше, в грудні буде три. От, то я це вперше е, лише пішла в кінотеатр. І театр мене ще попереду чекає. Не знаю, тому що мені важко визначити, що я хочу подивитися саме в театрі. Тут якийсь дивний вибір, і особливо тут багато якихось сучасних театрів, а так як я мову на, знаю, на рівні бе один, то мені важко е, зрозуміти якісь жарти місцеві, локальні, тобто мені щось би таке більш класичне, знаєте, ну нічого. Настане ще той час, і я піду в театр. Покупки щодня в магазині. Тут для мене стала знахідкою система ходити в магазин лише раз на тиждень. Скажу, що в Україні я намагалася таке, ем, як привити, <laughs> тому що скоріше з точки зору економії грошей, тому що ми там, ну, типу, з колишнім чоловіком десять років були разом, тобто у нас різні були ситуації. І тому в якийсь період я вирішила, що нам буде набагато економніше лише раз на тиждень робити покупки. Не прижилося воно в нас, можливо, через те, що супермаркет був дуже близько, можливо, через те, що ми просто якось неправильно складали меню і так далі. Тут же ж в Італії це абсолютно нормальна штука. Тобто ви спокійно там на вихідних можете побачити, як люди роблять величезні закупки, тому що тут це нормальна практика. Просто робити список і раз на тиждень іти і все це купувати. І в нашому випадку ми так, в принципі, і робимо. Інколи ми докупляємо якісь речі, але не надто часто, навіть через те, що найближчий супермаркет тут від мене в двадцяти хвилинах пішки, тому особливо не знаходишся, особливо в жару тридцять п'ять градусів. До речі, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Наступний пункт – це канцелярія. Я була та людина, яка обожнювала двадцять блокнотів, які ніколи не відкрила, не використала. Різні е, ручечки, бумажечки гарні, наклеєчки. Я дуже часто замовляла щось з Аліекспреса. От для мене це прям був кайф, знаєте, мені потрібні були якісь маркери, ну і так далі. Загалом я це все дуже <laughs> любила. Коли я переїхала сюди, це втратило свій сенс, якраз через те, що Як я сказала, там на першому, здається, пункті я багато працюю. Тому, в принципі, мені немає часу, в мене немає часу, щоб це все заповнювати, якось так медитувати. Для мене це такий вид був медитації, знаєте, заповнити bullet journal або якийсь гарний планер чи щось тому подібне. Тому зараз для мене просто звичайний блокнот, чорна ручка і, можливо, ще якась кольорова, це просто best of the best. І навіть уже мене... І в мене, знаєте, навіть вже серденько не йокає, коли я проходжу повз якийсь канцелярний відділ, там, наприклад, в книжковому або там в іншому магазині. Ну, є і є. А раніше я прям хотіла все, хотіла різні кольори, хотіла різні наклейки. Не знаю, перейшла, переросла, змінилися пріоритети і так далі. Наступний пункт – це доставка. Тут доставка для нас, я не скажу, що це щось luxury, аж ніяк. Але це те, до чого, в принципі, італійці не сильно звикли. Тобто вони замовляють доставку піци інколи, але для них піти там в піцерію, піти в ресторан – це ну прямо от абсолютно нормальна штука. Вони абсолютно часто це роблять на обіди, на вечері, на зустрічі з друзями, на якісь ем, побачення. Ну, тобто, загалом вони часто виходять в якісь заклади. І навіть на початку, коли я тільки приїхала, я думала, що це взагалі їхня єдина розвага ходити в різні якісь заклади, враховуючи те, що в Україні, наприклад, я майже не ходила ем, в ресторани, бари і тому подібне. Тобто там максимум був якийсь фастфуд по типу Макдональдса, про який ми ще поговоримо сьогодні. Так ось ми замовляли тут максимум це доставку піци пару разів, це дуже-дуже рідко, тобто три чи чотири рази за весь період мого життя тут. І на двох коштувало це двадцять євро, що є, в принципі, не досить таки дорогим, тому що це були піци досить великі, не самі звичайні, тобто не звичайна маргарита. Тому ось так, можна користуватися загалом, але немає сенсу, тому що ну, краще якось вийти, провітритися, прогулятися. Я вже більше до такого звикла. І останній пункт – це Макдональдс. Я здивувалася взагалі, що про нього згадала, але по факту я перестала туди ходити. Ну, це десь раз на місяць, а то й на два, і на три місяці, коли я туди заходжу. Хоча в Україні це було досить таки часто. І все. На цьому мій список закінчився. Ви пишіть ваші речі в коментарях і побачимося в наступному відео. Чао!